Всім привіт від Samouch. Сьогодні будемо заливати кефір на прошитий свіч і також покажу, як встановлювати ігри. Це не заклик до піратства, завжди купляйте ігри і все таке. Це ми просто експериментуємо. Тож беремо нормальну флешку, наприклад, як це Kodak або Samsung. Головне, щоб була висока швидкість запису і найголовніше це зчитування. Якщо у вас ноутбук з вбудованим картридером, просто вставте флешку в S D-адаптер і в картридер. Або ж флешку в U S B картридер і в порт комп'ютера. Далі нам потрібна програма Rufus для форматування. Переходимо на сайт і завантажуємо, наприклад, на робочий стіл. Також завантажуємо кефір. Заходимо на GitHub, внизу є посилання на zip архів. Відкриваємо Rufus, оновлювати не потрібно. Вибираємо свою флешку, нижче меню незагрузочний і обов'язково фат тридцять два. Підтверджуємо, що все зітриться на флешці. В моєму комп'ютері відкриваємо флешку, видаляємо ці файли, що створив Rufus. Відкриваємо архів з кефіром, що ми завантажили, виділяємо всі файли і перекидаємо на нашу флешку. Є також ще інший спосіб, він більш надійний. Це перекинути файли з архіву кефіру в будь-яку пусту папку на комп'ютері. І там натиснути на Install. З'явиться вікно для переносу даних на флешку. В цьому вікні вибираємо нашу літеру. Літеру нашого диска з флешкою. І як ми бачимо, в мене це диск Е. У вас, можливо, буде інша. Натискаємо Enter і всі файли перенесуться на нашу флешку. Все, натискаємо будь-яку клавішу і вставляємо нашу флешку в свіч.
Якщо ви перекинули просто файли з архіву, то консоль спочатку видалить всі старі файли, типу непотрібні, і перезавантажиться. В будь-якому випадку, коли побачите лого вже кефіру, як зараз на екрані, потрібно натиснути клавішу гучності мінус. Відразу вибачаюсь за свій англійський. Ми попадемо в Hekate. В ньому нам потрібно створити емунант. В меню E M U M M C, як ми бачимо, зараз він неактивний. Тож натискаємо Create M M C, я вибираю далі S D файл і почнеться створюватися наш емунант. В залежності від консолі, це шістдесят чотири гігабайта на OLED або на інших по тридцять два гігабайта, час створення буде приблизно десять-двадцять хвилин. Тож, натискаємо «Закрити» і вже відображається, що наш емунант створений. Емунант – це копія нашої системи, де затертий код консолі, і ми можемо там робити в принципі все, що завгодно, без страху того, що нашу консоль можуть забанити. Тож закриваємо вікно з нашим меню емунанта, і як ми бачимо, в MoConfig є semi-stock. Це вже буде інша історія. Нам потрібен Launch. В ньому є меню Атмосфера і Full Stock. Full Stock – це офіційна прошивка, її не чіпаємо. Тож натискаємо Атмосфера. В атмосфері наш новостворений емунант, в якому ми будемо встановлювати ігри. В подальшому Switch буде автоматично сюди заходити. Так, все завантажилось, заходимо в налаштування, я відразу міняю тему на темну, щоб вона відрізнялася від світлої, яка в офіційній прошивці.
Виходимо в головне меню, і тепер нам потрібно зайти в Homebrew меню. Для цього, тримаючи передню клавішу R, натискаємо на галерею і тут Link Alpha. Вибираємо Link Account. Це ми типу перенесемо аккаунт на емулянт, щоб не було проблем із збереженням і так далі. Натискаємо Reboot. Тепер, коли консоль ще раз перезавантажилась, заходимо в налаштування і нам потрібно підключитись до інтернету. Вибираємо свою мережу і вводимо пароль. Далі виходимо в головне меню, знову заходимо в Homebrew меню і якщо натиснути праву клавішу, ми попадемо в App Store. В ньому в першу чергу я завантажую Homebrew App Store. Це магазинчик для прошитої консолі. Далі завантажую програму J K S V. Це програма для переносу збережень. Якщо буде цікаво, напишіть, будь ласка, коментарі, я покажу, як нею користуватись. Тож, давайте перейдемо до встановлення ігор, офіційних ігор. Так, так. Для цього переходимо в Homebrew меню, тримаючи R і натискаючи галерею. В ньому нам потрібна програма D B I. Вибираємо Run M T P, після чого приєднуємо нашу консоль до комп'ютера кабелем і натискаємо A.
В нашому комп'ютері з'явиться диск Switch. В ньому вибираємо диск S D Card Install. І як ми бачимо, тут написано, що сюди потрібно переміщати ігри і програми. Я покажу це вам на прикладі програми Tinfoil. Копіюємо файл гри в цю папку. Також ігри можна встановлювати з флешки. Флешку потрібно відформувати в exFAT і перекинути в неї ігри. Далі підключаємо флешку через перехідник до консолі, але майте на увазі, що не всі перехідники працюють. Ось цей, наприклад, у мене він не працює чомусь. Але є вже перевірений. Тож вставляємо флешку в нього і, як ми бачимо, появилось меню U S B. В ньому ми побачимо, що у нас є на флешці. Вибираємо папку з грою або просто файли гри. Е, можна виділити всі файли Y або по одній X. Далі, куди ми будемо встановлювати, встановлюємо обов'язково на S D-карту. Потім, чи видаляти після встановлення – ні, і чи вимикати екран – також ні. Все, нажимаю старт і пішли інсталювання нашої гри. Тут можемо побачити, скільки файлів встановлюється. Натискаємо B або Home і переходимо в основне меню, де ми можемо побачити іконки нашої гри або програми. Наступний вид встановлення ігор – це Tinfoil через інтернет. Тож переходимо в Tinfoil, файл браузер і натискаємо мінус на лівому джойконі.
Цьому вікну ми додамо джерело сервера, з якого будуть встановлюватися. Вводимо все так, як на скріншоті. Протокол, host patch і title. Відразу скажу, що сервери можуть закриватися. В описі під відео буде посилання на GitHub, де є інші сервера. Натискаємо X. Консоль може трошки зависнути і вийде назад в меню. З'являться нові віконечки, тут скрізь натискаємо ОК. Тепер у нас є нові пункти, це New Games і рекомендації. Покажу вам приклад, як звідси встановити. Знову ж таки, обов'язково вибираємо ес ді-карту, якщо у вас не вибрано. Далі, чи видаляти після встановлення, вибираємо так. І встановлюємо всі ді ел сі та онови. Все, Install.
Коли все завантажиться, можемо перейти в головне меню і побачити нашу нову іконку. Є ще інші види встановлення ігор, але цих, думаю, буде достатньо. Тож, дуже дякую за увагу. Всі посилання будуть в описі під відео, також там буде посилання на мій телеграм-канал. Якщо це відео вам було корисним, поставте, будь ласка, лайк, мені буде приємно. Всім здоров'я! З вами був Samouch.